Щодня я заглядаю в новинну стрічку на аніме-тематику, але останнім часом зовсім нема нічого цікавого, тому і не було подібних відео. Ні, ну, новини були, але на кшталт вийшов новий епізод Фрірен, вийшов новий епізод Травниці, підібрано акторку, яка буде озвучувати сестру Рудеуса в реінкарнації безробітнього. Ну і таке щось. Але
Наконец-то я дождався.
максимально бомбезні події вже сталися, і я можу з вами поділитись навіть своїми враженнями. Проте давайте по порядку. Всім привіт! З вами Хіко, і це рубрика «Шо по аніме». Давайте пробіжімося по декількох цікавих новинках, а потім перейдемо до основного. Лайв екшн по Наруто? Так, вам не почулося. В п'ятницю Lionsgate оголосили, що уклали угоду з режисером Дестіном Кретоном, який працював над фільмом від Marvel Shang-Chi. Мені довелося дозаписувати це відео, щоб повідомити вам про це. Кішімото, автор манги Наруто, прокоментував це так. Коли я почув про прихильність Дестіна, я подумав, що він стане ідеальним режисером для Наруто. Насолодившись іншими його фільмами та зрозумівши, що його сильна сторона полягає в створенні серйозних драм про людей, я переконався, що іншого режисера для Наруто немає. Познайомившись із Дестіном, я також виявив, що він відкритий режисер, який готовий прийняти мій внесок і твердо відчував, що ми зможемо співпрацювати в процесі виробництва. Простіше кажучи, живий бойовик Наруто обов'язково стане фільмом із вражаючим екшеном і глибокою драмою. Я не можу не бути в захваті від цього. Тож нам натякають, що сам Кішімото буде керувати процесом. Очманіти, щось забагато лайв-екшенів останнім часом, дайте віддишатись. Днями Лачин запостив новину про те, що була створена манга про українських військових. Дуже крута, приємна і надихаюча новина, що про наших воїнів складають цілі легенди за кордоном. Я сам дуже зрадів такій новині, і так як в мене є команда з перекладу манги, я думав швиденько перекласти її українською. Але одразу мене трошки напрягла інформація про те, що манга офіційно буде українською, англійською та болотяною мовами. Та є ще дещо більш напрягаюче. Дуже неоднозначні пости всього мангаки. Висновки робіть самі. А я лише скажу, що дуже важливо підбирати слова, правильний напрямок, дивитися, що ти репостиш, ну і в цілому бути пильним. Тим паче для таких як Лачин, який спільно зі Стерненко, Монобанком та United 24 наразі збирають на морські дрони, щоб боронити нашу державу, і до яких дослухаються люди.
Днями стало відомо, що HBO готують серіал по всесвіту Гаррі Поттера. Пищ! Точніше, це має бути серіал по книгам, і на кожну книгу виділиться цілий сезон. Роулінг тут виступатиме у ролі продюсера. Звісно, що акторський склад буде зовсім інший, тож доведеться звикати до нових облич. Та й вийде це не раніше 2026 року. 500! Саме стільки серій аніме One Piece переклала команда Togarashi. І це не рахуючи онгоїнгу, тобто нових серій, які наразі виходять. Це дійсно достойно, бо тайтл неймовірно великий і невідомо коли закінчиться. За це беруться різні команди і всі потрохи якось озвучують, але саме Togarashi зробили найбільшу роботу над тайтлом, що є достойним внеском для укрфандому. Пропоную вам залетіти до них в Телеграм і привітати з цим. Також можете передати привіт від Хіко. До речі, нещодавно закінчилося голосування Anime Awards. Що таке Anime Awards? Це щось по типу анімешного Оскара, де нагороджуються різні аніме, сейю, персонажі та й тощо. Весь двіж проводить Crunchyroll. І оце поки голосування закінчилося, ми чекаємо головну подію 2 березня. Вона відбудеться в Токіо, але також буде пряма трансляція, ну і все таке. Якщо хочете бути в курсі, то підписуйтесь до мене в Інстаграм або Телеграм, я буду сповіщати. А тепер про клинок. В кінотеатрах фільм назвали «Вбивця демонів. Навчання Хашира». Ми знаємо його як клинок, який знищує демонів. Думаю, простіше називати взагалі Demon Slayer. Так от, розігравши безкоштовні квитки на фільм, сам я купив квиток і пішов дивитись. Оце іронія. Далі, до речі, можуть бути спойлери. Насправді, враження від фільму двоякі. Мені дуже сподобалося побачити аніме на великому екрані. В Україні вже не вперше показують аніме в кінотеатрах, але це був мій перший раз.
Nice.
Я читав багато коментарів в Тіктоці про те, що дуже погано, що немає української озвучки і є лише субтитри. Але я, який переходить потрохи на субтитри, був навпаки тільки в захваті від цього. Тим паче в кінотеатрі літери величезні і щось пропустити дуже важко. Що по сюжету? Так, дуже дивно було дивитися половину попереднього сезону цілу годину, адже вони вирішили показати останню битву в селищі Ковалів, а вже після цього розпочати нову арку. Що стосовно нової арки, то поки що, підкреслю, поки що нам показали лише багато розмов. Стовпи вирішували, як бути далі, голова винищувачів там мутить якісь мутки, а наші хлопаки, як завжди, фігачать файну палітру емоцій глядачу.
Ні, ну серйозно, я дуже радий був знову побачити Зеніцу та Іноске, які чудили, ну, як завжди. Чи варто йти в кіно заради фільму? Однозначно так. Чому? Ні, це не тільки в підтримку аніме на великому екрані. Насправді це просто кльово дивитись свій улюблений тайтл в кінотеатрі. Це цікавий experience. Якщо що, то в весняному аніме сезоні мають показати новий сезон Demon Slayer. Але про весняний сезон окремо я розповім в іншому відео. Аватар. Останній захисник. В один день з прем'єрою «Винищувача демонів» на Netflix вийшов серіал про Аватара. На даний момент я подивився півсезону цього лайв-екшену. І тут теж можуть бути спойлери. Знаю, що більшість з вас очікувало повного провалу цього серіалу, бо це Netflix. Подивіться, що вони зробили з Ванпісом, що вони зробили з Відьмаком, ну і так далі, ви ж знаєте. Але я хочу розповісти, які я побачив в цьому серіалі плюси та мінуси. Так як ми зазвичай маємо з чимось порівнювати, то я б сказав, що це гірше мультсеріала, але в рази краще, ніж фільм «Володар стихій». Ви тільки подивіться на серіал і на фільм. На серіал і на фільм.
Він створює вогонь з нічого!
Але, чесно кажучи, порівнювати я не дуже хочу. Давайте уявімо, що ми не бачили нічого з цього всесвіту і дивимось вперше лише серіал від Netflix. Насправді, все доволі непогано поставлено в плані сюжету і навіть є якась передісторія на початку. Нам одразу пояснили, як почалася війна і взагалі, що відбувалося за 100 років до основних подій. В порівнянні з мультсеріалом все якось скомкано і перемішано. Але ми ж не бачили мультсеріал, правда? Для нас це дуже непогано і навіть цікаво. Але я знаю, що ви чекали цього зауваження. Акторська гра ну дуже погана. Я в шоці від того, як відігравав Аанг, його навички на рівні акваріумної рибки.
Я риба.
І це у нас головний герой. В плані акторки можна домахатись майже до всіх. Єдиний, хто непогано грав, то це Сока. Проте я вже бачу коментарі. Та що там такого, Соку грати? Але актор Іан Ослі на фоні інших прям дійсно файно все зробив. Також Сукі з острова Кіоші. В мультсеріалі вона була веселіша. Але ж ми не бачили мультсеріал, так?
Вона взагалі моя крашиха тепер. Просто для загальної інфи. Марія Джан – це китаянка польського походження. Вау! Плюс сцена, де вони з Сокою тренувались, то взагалі топ. І я не про романтику, яка між ними відбувалась. Я про рухи, які були. Кожен поворот, поштовх або, умовно, підсрачник – все відбувалося легко та не награно, наче насправді. Дядько Айро теж непоганий, та не тільки ззовні. Приємний дід, який іноді несе дурню, а іноді щось дійсно важливе. Все як треба. Думаю, що незважаючи на літаючого Аанга та крінжового Бумі, серіал дійсно успішний. Так, не без мінусів, але в цілому атмосфера цього всесвіту передана, магія показана непогано, а бойові сцени то взагалі окремий лайк від мене.
Супергеройський стрибок. Зараз буде супергеройський стрибок. Дивіться.
Місцями серіал зовсім не дитячий. Що стосовно теми війни для українців я взагалі промовчу. Там людей заживо палили, Карл! З плюсів ще додам саунд, який був взятий з мультсеріала, але адаптований вже під лайв екшн. Місцями ви можете почути мелодію пісні, яку наспівав Айро своєму загиблому синові. Я буду додивлюватись до кінця і вам раджу подивитись. На превеликий жаль, це набагато краще, ніж лайв екшн по One Piece, який дійсно зашкварився. Хоча й там мені писали люди, що після перегляду серіалу захотіли подивитись аніме, а це є плюсом. Тут, звісно, так не вийде, я щось сумніваюся, що хтось не бачив Аватара на Нікелодіоні. Хоча, якщо такі все ж є, то чекаю ваших коментів. Також, якщо відео назбирає бодай хоч 100 лайків найближчим часом, то я зроблю окреме відео, де порівняю серіал, мультсеріал та фільм. Ну а це відео та інші відоси виходять завдяки моїм саппортам. Топ-саппорти наразі це Емочка та МНБ, тобто Макс. Дякую вам за підтримку. Якщо ви теж хочете стати моїм саппортом, підтримати мене платною підпискою або донатиком, welcome! В описі є всі посилання. Також чекаю від вас лайк, комент, підписку, ну ви знаєте, як все треба. Дякую всім, хто додивився до кінця. Тримайтеся в безпеці, всім ня!